Доброго дня всім. Я Наталя, лікар-нейроофтальмолог, і хочу з вами поділитися одним із своїх випадків. Пропоную подивимося ось це відео з консультації.
Якщо отут, наприклад, іде мій центр зору, то виглядає воно приблизно, ну, зараз я вже буду криво малювати.
Мгм. Мгм. Нічого.
Приблизно отако, це ліве око.
Угу.
Тобто десь тут починається тако вигинатися лінії.
Угу.
Отут так само чи трошки вже менше,
Угу.
тут менше. А тут от вже на цих от лініях вже нема.
Угу.
Що сюди. А на правому оці викривлятися наоборот. Типу, на лівому оці наоборот пішло викривлення в цю сторону. Воно є меншим, але воно, типу, так само прогресує.
Мгм.
Наприклад, от є текст.
Угу.
От я зараз дивлюся, одне око закриваю, дивлюся на букву А, то буква Д виглядає, типу, якщо, наприклад, є там буква А, С, то я її ще більш-менш нормально бачу, а де вона якось іде, типу, така сплющена і вниз.
Угу. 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 Угу.
Тобто майже її взагалі, можна сказати, майже не бачу.
Угу. Угу.
Цікаво, що б це могло бути. Давайте підписуйтесь на канал, підтримуйте, можливість підтримати є у описі, а я покажу вам інші обстеження, які знайшли в результаті дослідження. І почнемо ми ось це поле зору. Чому іде така деформація, коли пацієнт читає? Бачите, що темні ділянки, сірі, темні – це ділянки, де людина не бачить. Перехрест – це є частина, де пацієнт фіксує погляд, і всі, скажімо, пошкодження або ділянки з пониженою чутливістю, скотоми, як для лівого, так і для правого ока займають центральну частину. І, як бачите, трошечки вони відсунуті в бік носа, тобто в праву частину, і тому, якщо людина читає, а читає, фіксує погляд саме цим перехрестом, ділянкою фіксації, то далі букви, так як він пише або говорить, що наступні букви видимі гірше, тому що якраз вони попадають на цю ділянку, де є знижена чутливість. Якщо ми подивимося на OCT, то ми побачимо ділянки з зниженою товщиною шару гангліонарних клітин, що пояснює органічно, пояснює, чому є випадіння поля зору. При детальних обстеженнях, поясненнях, чому це так, ми виявили добові коливання артеріального тиску і частоти серцевих скорочень. Як бачите, в 4 годині ранку до 7 години ранку спостерігається значне зниження артеріального тиску в порівнянні з іншими годинами. Це називається нічна гіпотонія. Пацієнт також скаржиться на нічну хропоту або апної, коли виключається дихання. І саме ці моменти є причиною таких різких дистрофій або порушень живлення саме в зоровому нерві. Нагадаю про кровопостачання зорового нерва, що сам артерії, які живлять зоровий нерв і сітківку, вони беруть початок від внутрішньої сонної артерії, сама велика артерія, яка є на малюнку. І перша артерія, яка від неї відмежовується, це є артерія офтальміка або очна артерія, яка забезпечує живленням, як ми бачимо, периферію сітківки, периферію зорового нерву. Центральна же частина зорового нерва, власне, головка нерва і центральна частина сітківки, вони живляться з системи центральної артерії сітківки, яка дає короткі артерії війчастого тіла. І таким чином, бачите, маємо довгі артерії циліарні, які беруть початок від артерії офтальміка, і маємо короткі артерії, які беруть початок від артерії центральної артерії сітківки. Таким чином є різниця в кровопостачанні головки диску і центральної частини осьового циліндру зорового нерва і від периферичних відділів сітківки і фактично оболонок нерва. Тому, якщо ми диференціюємо або досліджуємо випадки ішемічних пошкоджень зорового нерва, то є варіанти, які стосуються порушень живлення в басейні, власне, внутрішньої артерії сітківки. Таким, як правило, проявляється передня неартеріїтична Ішемічна нейропатія і є задня ішемічна нейропатія, яка стосується, власне, пошкоджень або спазму артерій, які живлять периферичну частину, і вони, як правило, страждають при таких генералізованих порушеннях кровообігу. І, власне, гіпотонія вночі, яка асоційована із апноє і хропотою, ці фактори є особливими факторами ризику у людей з надлишковою вагою, з артеріальною гіпертензією, але ранкове погіршення зору може бути пов'язане, власне, із порушенням кровопостачання. Знову ж таки, <laughs> цей уривок, якщо хочете більше дізнатися про подібні випадки або навчитися диференціювати варіанти невропатії або пошкоджень зорового нерва, запрошую переглянути мої лекції про зоровий нерв. Посилання лишу у описі. Також, якщо цікаво, лишу посилання на лекції або на статті, де описується якраз зв'язок між гіпотонією артеріальною, апноє і ішемічною невропатією. Почитайте. Дякую.